Вам розказую.
Так, е, сьогоднішня акція, ви є координатором, в чому, як кажуть, ідея, яка проблема?
Е, ну, е, це вже четвертий раз в Україні, двадцять восьмого, в Україні відзначається Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Е, і, е, власне, сьогодні в тридцяти містах України е, практично в один і той самий час, тобто в чотирнадцять нуль нуль, відбувається така акція, де волонтери, хворі на гепатит С, звертають увагу і колег, і влади, і, ну, власне, суспільства і влади на те, що така проблема існує. Справа в тому, що, на відміну від інших країн, в Україні до цього часу не прийнята державна цільова програма, комплексна програма боротьби з гепатитом. Значить, кілька разів про розробку інформація була така, програма розроблена, але, на превеликий жаль, до цього часу Кабінет міністрів так тої програми і не прийняв. І, власне, тут присутні і люди, які хворі гепатитом, кошти надзвичайно дорогі. І велика проблема, ну, як стверджують лікарі, велика проблема в тому, що е, люди, які інфіковані вірусними гепатитами, вони зразу не відчувають про те, що тобто він дрімає, він спить і він, він зразу не проявляє себе. І тому сьогодні волонтери проведуть флешмоб. Е, люди, які були хворі і є хворі, інфіковані вірусом е, гепатиту С, розкажуть про своє бачення. Збираються підписи до президента України з проханням, ну, з вимогою все-таки перевірити, як виконується його доручення і як виконує Кабмін доручення по затвердженню цієї цільової програми. Специфічна ситуація в нас в області. Обласна програма була розроблена спільно медиками, громадськими організаціями, управлінням охорони здоров'я і передано затвердження на, на сесію Тернопільської обласної ради. Але в зв'язку з тим, що сесія обласної ради вже, ну, скоро буде рік, як не відбувається, зрозуміло, ця програма і на рівні регіону не прийнята, і знову ж таки будуть актуалізувати. От, я хочу подякувати всім тим волонтерам, які відгукнулися, власне кажучи, сьогодні прийшли, вони, ну, поки, вони як будуть робити флешмоб, вони будуть роздавати інформаційні матеріали, і, власне кажучи, вони роблять це, зокрема, це файне місто, вони це роблять не перший рік, власне кажучи, за що я їм дякую. Я, власне, дякую всім. В тому, в тому числі засоб масової інформації, я про це неодноразово заявляв і говорив.
Можу порівняти, оскільки ми, ну, порівнюємо десь по, по всій Україні, то е, тернопільські ЗМІ, ну, одні з, ну, ну, скажімо, одні з найактивніших висвітлення даної проблематики. Це абсолютно щиро, відверто. Ці матеріали, е, різні матеріали, які йдуть і від медиків, які йдуть від організаторів, які йдуть від державних структур, неурядових організацій, е, вони публікуються, передаються, це радіо, є цикл радіопередач, був, верніше, цикл радіопередач на обласному радіо, постійно висвітлюється питання, постійно висвітлює питання ен те бе, ті ві чотири, практично всі електронні ЗМІ. Ну, принаймні, я не знаю такого електронного ЗМІ в Тернополі, який не писав би про дану проблематику. Але без цільової, з одного боку, мусить бути державна програма для того, щоб е, е, забезпечити тих, хто вже насправді хворий. І, звичайно, мусить бути великий просвітницький компонент, оскільки е, хвороба передається через кров, а це і е, питання там, і зубних лікарів, і, і питання самих лікарів, і питання татуювання. Е, тобто це є велика комплексна проблема.
Якщо можна, лучше задавайте питання, бо я так.
Так, будь ласка, представтеся, ім'я і прізвище, і звідки ви?
Я Галенда Юрій Вікторович, е, Збаразький район, село Заруддя.
Ви не хто інший, як ви знаєте, яка є проблема, що таке гепатит С, які, перш за все, незручності він, крім того, що здоров'я.
Ну, які незручності? <laughs> Тут, ну, фактично таких незручностей нема, тільки то, що іменно дуже людина фактично, фактично тає на очах. Рік назад я, як е, мені встановили цей діагноз, як можна казати, воно міг і бику шию зламати, так будемо казати. Ну, зараз чую, що дуже втома сильна, упадок сил дуже сильний. Буквально за сім місяців того, як я узнав, що в мене почав прогресувати цей вірус, мені вдарило на, на цироз печінки. Фактично, фактично, коли ще вірус це сам, <clears throat> то його ще можна лікувати, є препарати. Але коли вірус С вже фактично робить свою справу, то це вже фактично дуже-дуже тяжко лікувати. Ну, фактично невиліковно. То хотів би, щоб іменно масову інформацію, щоб довести людям, щоб більше людей не боялися, а зверталися для перевірки, щоб приділити, чи нема в них віруса. Бо потім, потім, коли він почне проснеться і почне прогресувати, потім вже буде пізно. Заранше його ще, якщо виявити, з цим ще можна боротися. А в стадії такому, якщо він вже набирає агресію, його можна тільки трошки приспати, як мені були після першого курсу лікування. Приспали мене трошечки вірус, і мені трошки стало легше. Фактично, що людина, ну, неповноцінна фізична праця заборонена повністю.
А
Щодо лі- щодо лікування с- е, самого.
ой, до самого лікування, знаєте, фактично простій людині самій потягнути лікування то ну, неможливо.
Тобто, який курс ви маєте пройти? От, е, медиками?
Ну, якщо пройде є такий курс від гепатиту С, там вірусна терапія, він коштує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Це фактично простій людині підняти самотужки. Це якщо держава в даний момент, як вони роблять, повертаються від нас спиною, бо дуже хочу сказати, що в нас фактично як гепатиту С мол, мол немає. Но, но, скільки знаю вже людей, які знають, що вже він є, як в нас на Тернопіллі є така інформація, що всього лиш навсього п'ятсот чоловік хворих на гепатит. Бо поки ми за цих пару місяців ще тільки лежу в лікарні, і я зустрічався набагато з більше людьми, які вже хворі на гепатит, а більше такого. І люди, люди не знають, по крайній мірі, вони не знають, багато не знають, що воно таке, поки самі не столкнуться з цим. Вони думають, а що то таке, простеньке нічого, а коли сталкуються, то...
Е, До того, як ви е, обстежилися і знали, що у вас ця хвороба, як часто ви ходили до медиків і чи з першого разу вони оце побачили? Чи?
І фактично, фактично оприділив мій діагноз з першого разу. З першого разу. У мене вийшло, що в мене почала набиратися рідина всередині, ну, всередині. Я звернувся на У З Д, і мене зразу оприділили, що в мене є цироз. Потім я вже ліг в лікарню, лікар, у нас є, Богу дякувати, хороший доктор, лікар з Баражі, терапевт Чернецький Віталій Іванович. І він мені предложив, щоб я здав аналізи на гепатит. І говорить, чи ти не проти? Ну, звісно, не проти. Хто ж ворог своєму здоров'ю?
А до того, е, скільки от раз в рік перевірялися, раз в п'ять років, раз в десять?
Ні, ну то як, звичайно, на роботі, коли встраювався на роботу, проходив, е, е, ну, проходив комісію, але аналіз крові ніхто не, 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 на такі не брали. Ну, брали аналіз крові, ну тільки що там таке, ну, ВІЛ інфікований, чи, чи нормальна кров, а так, щоб... Це ще було б дуже погано, щоб от коли людина встраюється на роботу, щоб зробити так, щоб іменно при заборі крові на ВІЛ зразу ж брали кров і на е, гепатит. Це дуже було б добре. А узнав я десь, може, років з осі, що я переболів гепатитом. Ну, я, в мене ніяких симптомів не було, в принципі. А аж потім вже, що, бо в мене був син слабий, я хотів здати кров йому на станції переливання, і мені сказали, що ви хворі, ви хворіли гепатитом. Я вроді би ні, могли переходити на ногах. Ну, я тоді не звернув уваги на це. Багато що ми не звертаємо уваги на цю хворобу. Кажуть, а ще вроді би нормально себе почуваю. А це нормально почуваю, виливається дуже плачевно.
Добре, дякую.
Нема за що.
Здоров'я.
Дякую.
Ну, дивіться, я допомагаю головному організатору Ханасу Володимиру для того, щоб ми могли зібрати якомога більше підписів і від перехожих громадян, від журналістів, від представників громадських організацій, для того, щоб Кабінет міністрів міг затвердити програму боротьби з гепатитом, з гепатитом С. Ось, перехожі всі можуть зробити безкоштовне обстеження на гепатит. Зараз через кілька хвилин буде машина. Ось, роздаємо також роздаткові матеріали разом з волонтерами нашої громадської організації для того, щоб люди могли знати набагато більше інформації, так як дані про гепатит і кількість хворих в Україні є далеко не така, якою показує їх статистика. Тобто набагато гірша картина виходить. Привернути увагу громадськості, привернути увагу засобів масової інформації, громадських організацій, простих, простих громадян, активних людей, яким не байдужа, не байдужа доля хворих на гепатит С, адже не передбачено на даний момент якоїсь певної точної програми щодо боротьби з гепатитом в Україні.
Може, не треба знімати?
А не стида, нормально.
Та, блядь, будь нормальним.
Ти, ти мене то без звуку? А, а пані ще виш, будь ласка, пані було. О, все, що файно. А я так пані, ті вже файні пішли, да? А, е, а.
Ні, воно автомат. Йдемо двоє файні.
Що ви будете прокачані.
Все.
Дуже вам дякуємо, дівчатка.
Дякуємо.
Пустіть великі.
Перехід через вулицю Руську дозволено.
А для чого? Попадаю в цього. Піду в Березілі, я мене фотографірую, піду в драмтеатр.
Це було чики-чики. Угу, так, розкривається воно. Зараз будете бачити, як воно буде червоніти.
А як то буде видно? Що, що має бути?
А тут полосочки появляться.
А, отут нижче. Угу.
Говорить про зниження ціни. Зараз лікарями зробили якісь нові, нові препарати.
Бачите, пішла реакція.
Угу.
І зараз, якщо буде одна полоска, значить у вас від'ємний результат. Якщо тако, о.
І хвилька ти я.
Ти що, це страшно чи що? Ти що ви люди? Як ти знаєш?
Нічого немає страшного.
Так і не було.
Тримайте свій тестик.
Це типу один означає.
Одного, так.
Ну подивіться, будь ласка. Це вже все?
Так, це від'ємний результат.
Слава Богу. Це забрати собі можна.
Тримайте. Так, так, собі на пам'ять беріть. Тримайте. Зараз буферу добавлю. О, зараз побачите. Зараз, хвилиночку.
Знімай, знімай, бо у мене ж руки трусяться.
Одноразове все одноразове, а мій, мій син має гепатит С.
Е, значить, гепатит С був другий пере... шляхи передачі.
В зубному кабінеті, сказали дословно.
Може бути і таке. Тримайте, тримайте, зараз я буфером купну.
Це за п'ять хвилин, так?
А от зараз при вас же.
Ні, ні, кажу, за п'ять хвилин результат буде, так?
Ваш в руках, ваш результат ваш в руках. Тримайте, зараз будете бачити, воно як тієї дівчинки.
Дякую.
І що в тебе?
Одна.
Пронесла. А що ми тут?
Бачиш, одна.
Одна то немає, так?
Так.
Так.
Ви далеко не відходьте.
Так?
Оце так.
Я, мене звати Оля, я з Великої Березовиці. Чому хотіла провірити? Тому що мій син е, захворів гепатитом С. Занесли скорше всього йому в зубному кабінеті, коли він робив нарощування е, зубів і коли йому чистили м, Камінь зубний. Бо ми різні варіанти проробили, мій син веде спосіб життя правильний, і інші варіанти відпали, що він міг десь його інакше набратися. І ми собі прорахували все, де він, куди він звертався, у нас був тільки зубний кабінет, значить він набрався тільки в зубному кабінеті. Як це не плачевно, але це набрався він цієї хвороби в, ліка, в, ліка, в лікарі, так сказати. І тому я тут на вулиці дівчинка підійшла, я хотіла ще провірити заодно, чи ми вдома не, не заразилися цією хворобою, хтось, хтось із нас домашніх. Ну, я дуже рада. Звичайно, тут радості мало, бо тому що мій син хворий, а мені якось, як то кажу, лучше б я помінялася місцями, щоб це було в мене, а не в нього. Бо мені від того радості, як сказати, ну воно приємно, що, що нічого немає, але дитини моїй жалко. І як тепер виходити з тої ситуації, не знаю. В державі обстановка така, що хворі люди не потрібні нікому взагалі. І чи з гепатитом С, чи з іншою якоюсь болячкою. Треба, треба все робити для того, щоб допомогти нашим людям, тим більше молоді нашій. Треба все, як сказати, тримати, по-перше, все, певно, на контролі і в першу чергу, я рахую, совість треба мати. А все решту вже приложиться. Якщо совість буде, значить все решту буде.
Дізналася про проходження сьогодні акції по гепатиту С, вирішила прийти і стати волонтером, розказати іншим людям про дану проблему. І дізналася, що буде сьогодні безкоштовне тестування, вирішила його пройти. Результатом я задоволена, адже не, не хвора на гепатит С, тому вважаю, що це дуже добре. І вважаю, що іншим людям також варто приходити, перевіряти себе і знати про стан свого здоров'я.
Ще як страшно. То вже тепер не страшно. Так згризла? Йо-моє.
На сьогоднішній день приймаємо наша е, організація, державна організація, яка приймає участь з громадською організацією, з «Файне місто Тернопіль», з, щоб привернути увагу громадян міста Тернополя, жителів області до проблеми гепатиту С. Безкоштовно нам видали швидкі тести, якими ми можемо оприділити наявність гепатиту, антитіл до гепатиту С в організмі людини. Це тести з достовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків достовірності.
Показують, чи є в людини антитіла до гепатиту С, чи немає. Проблема дуже широко. Чому ми приймаємо участь? Того, що приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків ВІЛ-інфікованих наших пацієнтів мають гепатит С. Цього року був прийнятий урядом України був прийнятий проект програми по гепатитах. Ну, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня фінансування відсутнє, але що ми проводимо акцію і е, обстежені, в кого є позитивні результати, беремо на облік. Також цією проблемою займається шкірвендиспансер, станція переливання крові, ну, всі жіночі консультації, КІЗи і е, центр СНІДу. Ми проводимо обстеження, е, ставимо таких людей на облік на диспансерну групу і після цього, як буде лікування, будемо проводити лікування. Поки що лікування проводиться симптоматичне, радикального не було, хоча препарати в світі вже є. І є е, випадки вилікування гепатиту С.
В Україні ще немає.
В Україні ці препарати вже є, але що е, ці препарати дуже дороговартісні, е, приблизно один курс лікування коштує біля двадцяти тисяч доларів.
Скільки осіб плануєте обстежити, скільки тестів?
Ми маємо шістдесят тестів, якщо буде потрібно, ми привеземо, ще будемо обстежувати і плануємо обстежувати всіх бажаючих, хто бажає обстежитися з приводу гепатиту С.
Гепатитом С при яких умовах найшвидше, найбільше заражають?
Бачите, є три основних шляхи зараження гепатитом С. Це статевий шлях, це при переливанні крові середників крові і це від матері до дитини. Шляхи такі ж, як в ВІЛ-інфекції СНІДу, і переважно хворіють молоді люди, які або мають статеві стосунки з ВІЛ-інфікованими, або вживають ін'єкційні наркотики, ну та е, інші е, джерела, які при, приводять до гепатиту С.
На сьогодні чи багато хворіє?
Е, статистика в нас ведеться по трьох розділах. В нас на обліку знаходиться сто шістдесят вісім е, з гепатитом С і двісті вісімдесят два дві людини, які отримують антиретровірусну терапію. Приблизно ці люди, які знаходяться в нас на обліку, як я сказав, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків хворіють гепатитом С. В зв'язку з тим, що лікування радикального не було, того такі дані є ще в переливанні крові, такі дані є ще в обласній, міській санепідемстанції і в шкірвендиспансері. Якщо брати по Статистиці, якщо брати по статистиці Міжнародної організації ВОЗ охорони здоров'я, то приблизно цю цифру, яку ми маємо, треба множити на десять. Це приблизно будуть реальні ці неприховані люди, які хворіють гепатитом С. Ну, ще в народі називають і медики між собою, що це є лагідний вбивця, який поступово вбиває людину і людина помирає від ВІЛ-інфекції. Якщо, скажімо, прояви туберкульозу основним шляхом, де наші хворі помирали на антиретровірусній терапії, це були хворі, де приєднався туберкульоз, то в такому ж, в такій ж мірі і приєднання гепатиту С.
Дякую. До інших ще обстеження таким чином не могла передати.
Ні, таким чином не передається. Я сказав, що є три шляхи передачі. Е, ну, на кожного хворого медика не потрібно ставити.
Ні, ні, я кажу, що рукавиці не.
Я працював в рукавичках, рук, е, контакт з кров'ю у мене не був. Вбивати при нормальному митті рук, при загальній збереженні, в принципі, гігієни, людина практично здорова, і ВІЛ-інфекція при пожитті рук, так, так же як гепатит С, при контакті в громадському транспорті, в спільному громадському харчуванні не передається.
Ага, тобто бояться таких, таких виїзних.
Боятися таких хворих не, не потрібно, таких виїзних.